Доброго дня, дітки! Доброго дня, шановні батьки! Похмуру осінь замінила зима. Чудова і красива пора року. Сонце сходить пізніше і заходить раніше, а дні все коротші і холодніші, ніч довша. Все навколо вкрито сніговим покровом, немов білою пухнастою ковдрою. Дітки, подивіться, як красиво навкруги, особливо гарно у ясні дні. Промені сонця, відбиваючись і переливаючись на снігу, заповнюють все яскравим світлом. За вікном легко і невагомо падають з неба пухнасті сніжинки. Перш ніж впасти, вони довго кружляють в повітрі. Всі дерева вкриті блискучим інієм, наче срібло. Малята, помилуйтесь сніжинками, подивіться, який красивий танок вони виконують. На дахах будинків утворились величезні бурульки. Вдень, коли пригріває сонечко, вони тануть. Вночі, коли стає морозно, знову замерзають. Дітки, подивіться уважно на бурульки та подумайте, що вони вам нагадують. Вітер взимку холодний. Послухайте його пісню. На річках та водоймах з'являється крига. Ось така вона чарівниця зима. Малята, а чи подобається вам зима? І що ви взимку любите найбільше? З нетерпінням чекатиму на ваші відповіді. А я кажу вам до зустрічі, мої любі!